Короче, над нами летают самолеты очень серьезные. Очень прям серьезные. Вон полетели.
Два роки тому, двадцять четвертого лютого, жителі Херсонщини прокинулись від вибухів. Російська армія прицільно била ракетами по військових частинах, аеродромах, місцях, де зберігалось пальне. У населених пунктах поблизу тимчасово окупованого Криму йшли бої. Через контрольно-пропускний пункт Чонгар потяглись колони військової техніки. Журналіст з Нової Каховки Олександр Гунько розповідає, перші вибухи пролунали у місті після четвертої ранку. Російські ракети прилетіли у військову частину за містом.
Десь о десятій годині я пішов подивитися, що робиться в місті, в Новій Каховці. Пройшовся по Дніпровському проспекту, це головна вулиця, і побачив, що всі силові структури зачинені. Прокуратура, поліція, суд, відділення Служби безпеки.
На ранок двадцять четвертого лютого у Каховці вже не було силових структур. Їх евакуювали за командою, говорить міський голова Віталій Немирець.
Якогось конкретного алгоритму дій нам ніхто не давав ніколи. Ще раз хочу підкреслити, що для нас було певним чином це здивування. Чому? Тому що я за декілька днів до цього неодноразово спілкувався з правоохоронцями, і з представниками силових відомств, Служби безпеки. Ніхто мені не сказав, що буде щось конкретне, тим паче от таке вторгнення. Перші години ми хотіли з'ясувати, що дійсно відбувається, да, наскільки це все правдиво, тому що ну, воно якось виглядало як сюр якийсь. І за декілька годин ми знали, що російська військова техніка проїхала по окружній дорозі нашого міста і в'їхала до міста Таврійське, до міста Нова Каховка.
Російські війська захопили Каховську гідроелектростанцію у перші години вторгнення. Жителька Берислава Тетяна Борисенко розповіла, дамба була охоплена вогнем.
Берислав не бомбили. Бомбили в основному військові частини Нової Каховки, як ми потім зрозуміли, тому що у нас спочатку склалось враження, що зруйнували ГЕС, що горить саме ГЕС, тому що мої вікна будинку виходять саме на Дніпро, і ми чітко бачили, що полум'я страшне напроти Каховки, напроти ГЕС. Вибухи були настільки сильні, що у нас, наприклад, вікна через Дніпро, Дніпро у нас не маленьке, це понад п'ять кілометрів, у нас вікна тряслися від цих вибухів. Що перше я зробила, це поїхала на заправку заправити машину. Тому що я розуміла, що в мене не повен бак, а оскільки це війна, то я маю бути готова до всього.
У Скадовську сигналу повітряної тривоги не було, розказує міський голова Олександр Яковлєв.
А о десятій годині вже надійшли повідомлення, що російські там техніка, колона проходять не через Скадовськ, але через села, які належать до Скадовської громади, це за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від міста, які направлялися в сторону Херсона, ну, в сторону Олешок, Голої пристані Олешок. Тому, відповідно, така от була трошки, була розгубленість, зрозуміло, ну не трошки, а конкретно люди не розуміли, що робити і що відбувається насправді, бо якийсь час там десь хтось думав, що це там не, ще не початок такої великої війни.
Колони російської техніки розтягнулись на кілометри. Вони наближались до Херсона. Місто здригалось від ракетних ударів. О п'ятій ранку рятувальників підняли за тривогою і повідомили, що почалась повномасштабна війна. Його зміна заступила на чергування, розповів Володимир Богдан.
Ракети за місто перелітали, і в місті були вибухи. Їздили на адреси, за якими були виклики, і оцінювали обстановку, що ми можемо зробити, зупинити ту пожежу чи обов'язково зупиняли на той момент розповсюдження, на який перебував підрозділ. І так з сьомої ранку і до ранку слідуючого дня дуже багато було адрес.
Вже двадцять четвертого лютого російська армія стояла під Херсоном. Розпочався бій за Антонівський автомобільний міст. Вибухи снарядів, гул військової техніки, кулеметні черги. Жителі передмість першими відчули початок повномасштабної війни.
Чули бої, і на ранок у вікні застрягла куля, тобто на вулицях були бої, і кулі летіли просто скрізь. Тобто, ну, пощастило, що там нікого не було в тому місці, коли куля прилетіла. Кулю я знайшла через місяць чи два, вона застрягла в стіні навпроти. Було дуже страшно, коли колони техніки, колони техніки йшли. Стояв такий гул, ну, зараз ми до цих звуків якби звикли вже, а тоді це було щось дуже страшне.
Об одинадцятій годині біля будинку Єгора та Олени Протопопових висаджувався російський десант з гелікоптера. Антонівський міст, плавні, найближчі будівлі палали. Але родина була змушена повернутись додому, щоб забрати із собою собаку і речі.
Це стовпи чорного диму у плавнях, і ми просто їхали, ну, назад додому, коли ми їхали за собакою. Я дивилася на ці чорні стовпи, і ми себе так заспокоювали, що браконьєри знову запалили очерети. Але вже тоді ти розумієш, що не браконьєри, не очерети, що справжня починається війна, і це якось так було дивно, ще навіть не страшно, ми ще не встигли в той час по-справжньому злякатися. Літали гелікоптери, ти не розумієш, чи то наші, чи не наші.
У ніч на двадцять п'яте лютого російські снаряди розірвались поруч із будинком родини, пошкодили їхню домівку і вбили сусідку.
В нас була сусідка, дуже, дуже добра людина. Е, Ми дружили з нею. Вона жила сама, і в неї була дитина, хлопчик дванадцять років. І я пам'ятаю двадцять четвертого, коли ми, ну, другий раз повернулися додому, забрали собаку, і, ну, прибіг хлопчик цей. Я кажу: Міша, де, де мама твоя? Він каже, вона десь пішла. І щось так стрьомно стало за малого. Я думаю, може забрати його. Подзвонив їй, питаюсь, ну, а де ви, що ви, як ви? Вона каже, та я в місті, от вже повертаюсь додому. Я кажу, може Мішу забрати з собою, поки з району чи як? Вона каже, та ні, я вже, ну, півгодини, я буду вдома, все типу добре. А на наступний день ми вже дізналися, що вона загинула. Наскільки я знаю, вночі були обстріли, і в неї була конячка. Вона вийшла в сарай, щоб її заспокоїти, і був прямий прильот в той сарай, її завалило, і вона так і загинула. А дитина її намагалась витягнути, ну, розібрати ті завали, але нічого не вийшло, вона там ще довго лежала там.
Перші загиблі цивільні і військові, поранені, яких доставляли до херсонських лікарень. Вони потребували всього – медикаментів, одягу, продуктів. У соцмережах херсонці закликали приносити необхідне до лікарень. З перших днів повномасштабного вторгнення Ірина Дерев'янко збирала і надавала їм допомогу.
Перші дні було важко, потім Херсон згуртувався, носили там і одяг, що переодіти, і потім ліки. І наші працівники, спортсмени, працівники спорту, і почали кидати мені на карту гроші. І, ну, ті, хто виїхали, ті, хто тут були, щось привозили. І ми почали ну, робити комунікацію з, з больницею. Ми перший раз повезли, що треба, вони говорять, оце, оце, треба такі ліки. Там хлопців привозили страшних і кусками, і як хочеш.
Да, вот дожились.
Шок, розгубленість, страх, перші випадки мародерства, довгі черги біля автозаправок, банкоматів, магазинів. Херсон завмер. Попри загальну розгубленість, у місті працювали патрульні поліцейські. Антон Ломакін в ніч на двадцять четверте лютого був на чергуванні. Говорить, чекали на накази командування, а поки продовжували патрулювати місто.
Це була звичайна, звичайна охорона міста, звичайні патрулювання, підготовка наша безпосередньо до можливого захоплення міста. І так само Початок роботи по мародерам, бо вже тоді, двадцять четвертого, почалась паніка і почались перші випадки мародерства. Вже на другий, третій день, на жаль, командування вище наше покинуло саме поліцейське, патрульної поліції, за інших підрозділів не можу сказати нічого. Покинуло наше місто, евакуювалося, дало команду нашому особовому складу, частково сказали, хто хоче, той залишається в місті, обороняє там свої сім'ї, з ними залишається, а хто хоче, виїжджає, евакуйовується на службових автомобілях. От. Ну, так і, в принципі, і трапилося. Деяка частина, там, може, четверть нашого особового складу виїхала з командуванням, інша залишилася в місті. Всі познімали просто форму, маючи при собі жетони, маючи при собі вже безпосередньо посвідчення поліцейського, зброю, просто по цивільному одязі ходили, патрулювали.
Продовжували працювати і рятувальники. У ніч проти двадцять п'ятого лютого на центральному ринку внаслідок російських атак виникла пожежа. Торговельне містечко вигоріло вщент.
Там он взрывается. Ужас.
Пожежу було ліквідовано аж на ранок. Пожежа була дуже складною. Складною в плані загрузка горіння матеріалу, яка знаходилась на ринку, це вагонка, бутики, це одежа, яка знаходилась внутрі, це взуття, яке має інтенсивне горіння, і вітер. А саме головне, що ну, не давали нам справно працювати, це постійні обстріли, яких треба було особовий склад відводити від місця пожежі, що і ускладнювало пожежу.
першого березня російські військові увійшли до Херсона. Згодом окупували майже всю область. Для правобережної Херсонщини розпочалась окупація, яка тривала більше восьми місяців. Для лівого берега вона триває і досі. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон.